Всім привіт! Певний час не мала змоги записувати огляди ринку, тож сьогодні подивимось, як закрився в нас тиждень, чи були реакції від попередніх областей підтримки та опору, а також будемо визначати нові області та дивитись потенціал на подальший рух на ринку ФОРЕКС. Тож, починаємо з євро-долара, денний таймфрейм. Ми бачимо, що у нас від денної зони опору був пін-бар, який дав нам непогане співвідношення ризику до прибутку. Тут було чотири ризики, здається, прибутку. Але після цього пінбару сформувався паттерн пі пі ар, який вже не дав нам повторне відпрацювання. Тож, цю область ми видаляємо, ми її пробили, маємо видалити. І можемо подивитись, які у нас зараз є області. Ми бачимо, що у нас є висхідні максимум та висхідні мінімуми, а це означає, що у нас висхідний тренд. Для висхідного руху ми визначаємо найближчі зони підтримки та опору. Можемо визначити найближчу підтримку за цими цінами, а також за цими цінами. Тому е, можемо якось е, з'єднати ці області. Давайте ось так все ж таки залишимо. Перша зона, звідки ми будемо шукати реакцію, чекати, це буде ось ця область підтримки. Та подивимось чотиригодинний графік. На чотирьох годинах у нас підтримка з чотирьох годинах дуже добре відпрацювала, дала нам сигнал за паттерном Price Action. Він відпрацював на колосальне співвідношення ризику до прибутку. Також ця область у нас була пробита, ми її видаляємо. І також ця область у нас спочатку була пробита, а вже потім дався нам паттерн Inside Bar. Якщо ми закріплюємось вище зони опору, то я її видаляю. І що ми бачимо зараз? Повноцінний висхідний рух на денному таймфреймі співпадає з чотиригодинним таймфреймом, і для чотиригодинного таймфрейму можемо визначити найближчу локальну зону підтримки. І подивитись, чи буде тут гарна реакція. Наступна зона підтримки у нас співпадає з денною, тому залишимо її визначену. Можемо лише трошечки ось так от підтягнути денну область. Також можемо визначити слабку зону опору. Чому слабку? Тому що ми все ж таки знаходимося у висхідному русі і торгувати проти висхідного руху буде тут погана ідея. Але все ж таки вона тут є, тому визначаємо. Переходимо на фунт. Денний таймфрейм. Так, де у нас денний?
Ви бачите, що коли ми визначили зону опору з денного таймфрейму, у нас тут був паттерн пін-бар, який відпрацював, і паттерн пі пі ар, який також нам давав один ризик прибутку, але, на жаль, не відпрацював на повноцінне співвідношення ризику до прибутку. Але це на денному таймфреймі. На чотиригодинному таймфреймі тут було повноцінне відпрацювання на три ризики, здається, з чотиригодинного. Так, у нас був ось цей пін-бар і пі пі ар, який дуже гарно дав співвідношення. Але що ми маємо на денному графіку? На денному таймфреймі ми пробили цю зону, тому ми її видаляємо. І ми бачимо, що у нас також є висхідні максимуми, висхідні мінімуми, тож будемо визначати найближчу підтримку для денного таймфрейму. Це буде за цими цінами. Остань, знаходимо останню хвилю і визначаємо підтримку цієї хвилі. Також у нас є слабенька зона спротиву. Також видали, визначимо її, але подивимось, чи будуть тут гарні реакції. На чотирьох годинах що ми бачимо? У нас є висхідний рух з чотиригодинного таймфрейму. І подивимось, чи є у нас якась очевидна підтримка. Ми можемо визначити ось за цими цінами підтримку для чотирьох годин. І опір, який співпадає з денним опором. Тому будемо чекати реакцію. І дивіться ще раз, якщо у нас є дві зони, які близько знаходяться одна до одної, то оптимально шукати все ж таки сигналів від найнижчої зони. Це буде більш сильні сигнали. На даному етапі поки що так. Подивимось долар єну. На денному таймфреймі у нас дуже добре тримає ціну підтримка з денного графіку. Вона давала нам певні реакції, але, на жаль, повноцінних паттернів з денного графіку не було, але вони були на наймен-, на найменших таймфреймах. Я пам'ятаю, так, але, на жаль, вони були всі вночі. Ось цей фейки дуже гарно відпрацював, але він закривався о четвертій годині ранку. Я його, на жаль, не торгувала за певних причин. Але з денного таймфрейму додати особливо нема чого. У нас все ще є підтримка, та будемо чекати або ж пробою її, або ж оновлення ось цього максимуму. І подивимось на чотири годинах. На чотирьох годинах підтримка попередня була пробита, видаляємо. Ця підтримка також була пробита.
Ця зона спротиву, вона тримала ціну і поки що вона є актуальною. Що у нас тут зараз присутнє зараз? Я тут не бачу пріоритетного напрямку, тому що у нас була, був злам структури висхідної хвилі, і також не сформувався очевидний напрямок руху ціни. Тож, поки що чекаємо або оновлення максимуму, або розворот і оновлення мінімумів підходи до цієї денної області. Долар-франк на денному таймфреймі. Ми пробили область підтримки, видаляємо її, та бачимо, що у нас є сформований низхідний рух. Для низхідного руху ми можемо визначити найближчу зону спротиву. Вона буде за цими цінами. І поки що все. Також у нас є підтримка, до якої ми вже дійшли, але знов-таки у нас актуальний зараз напрямок це на низ, тому від цієї підтримки ризиковано заходити. Подивимось на чотири годинах. На чотирьох годинах ми пробивали зону підтримки, видаляємо її, і також бачимо сформований повноцінний низхідний рух. І для цього низхідного руху у нас також є зона спротиву, вона знаходиться аж ось тут. І будемо дивитись, як вона буде сюди прагнути. Також є підтримка локальна для чотирьохгодинного таймфрейму, та подивимось, як буде ціна розвиватися тут. Євро-єна. На євро-єні підтримка тримала ціну. Від зони спротиву на чотирьохгодинному таймфреймі був пінбар, я його пам'ятаю, торгувала. Ось цей паттерн, ми, я його відпрацювала. Після чого у нас ситуація розгорнулася до гори і ми пробили зону, денну зону опору. На денному таймфреймі у нас нічого не змінюється, не, є, не з'являється ніяких нових зон підтримки опору. Лише ось цю ми можемо трошечки розширити. Але, скоріш за все, ми будемо формувати або ж нові максимуми, або нові мінімуми. І подивимось на чотирьох годинах. На чотирьохгодинному таймфреймі ми бачимо зону спротиву, звідки ми можемо чекати якоїсь реакції. Ну, а також найближчу зону підтримки локально можемо визначити десь ось так. Попередню зону ми видаляємо. Дивимось новозеландський долар.
На новозеландському доларі у нас також зона спротиву тримала певний час ціну, дала нам паттерн пін-бар, він відпрацював, паттерн пі пі ар, на жаль, не відпрацював від денної зони. Ми її пробили, там, здається, також були сигнали на чотири годинах, які ми торгували, ми пробили цю зону, тож видаляємо її. І ми бачимо сформований висхідний рух і можемо визначити найближчу зону підтримки для цього висхідного руху. Ми її можемо визначити за цими цінами, а також вчорашня зона підтримки, вона слабка, але від неї був дуже гарний сигнал, який повноцінно відпрацював від денної зони на чотиригодинному таймфреймі. Ось цей паттерн фейки, який дав нам вчора два ризики прибутку. Вітаю всіх, хто його побачив та вчора торгував його. Також на денному графіку ми можемо визначити локальну зону опору та дуже обережно шукати сигналів на низ від неї. <clears throat> І давайте подивимось на чотири годинах. На чотирьох годинах спротив був пробит, підтримка витримала ціну, дала гарний паттерн пі пі ар, який відпрацював. Цю область ми можемо залишити, продовжити. Цю область також можемо продовжити. Ну і поки що на чотирьох годинах ніяких нових областей тут нема. Денна зона співпадає з чотирьома годинами, тож будемо чекати на подальший рух. Австралійський долар. Аналогічні ситуації. Пінбар відпрацював на один ризик прибутку, вибив вам за беззбитковістю або ж зафіксували один ризик прибутку. Нагадую, на чотирьох годинах там були паттерни всередині дня, які можна було повноцінно торгувати, здається, на чотири ризики тут були реакції. Цей inside bar, якби ви його торгували від денної зони спротиву, то мали встановлювати відкладений ордер на мінімум inside bar, він у вас не активувався. Цей пінбар вже також він не відпрацював. А в чому тут справа? Все так, як я завжди і кажу, коли у нас є багато дотиків до певної зони, вона слабкішає, тобто вона втрачає свою силу. І це вже в наступні дотики вже ризикованіше та ризикованіше заходити в угоди. Після цього пінбару зона була пробита, ми маємо її видалити та подивитись, чи сформований у нас напрямок руху. І ми бачимо, що у нас є висхідні максимуми, вони дуже погано прослідковуються.
Та можемо визначити найближчі підтримки. У нас є підтримка з чотирьохгодинного таймфрейму. Можемо визначити проміжну підтримку з денного графіку. Також ось ця область вона не є дуже гарною, тому її не будемо визначати. Але можемо визначити також ще зону спротиву для денного таймфрейму і подивитись на чотирьох годинах. На чотирьох годинах у нас є висхідний рух, але ось в цей момент ми його, здається, зламали. І поки що у нас немає очевидного напрямку руху. Тож, на цей час я буду чекати або підходу до зони спротиву з денного графіку, або ж підходу до підтримки. Ми можемо визначити ось цю проміжну зону з чотирьохгодинного таймфрейму та подивитись, які тут будуть розвиватись події. Золото. По золоту у мене в приватних повідомленнях хтось питав, що я очікую від золота. Я стояла в покупках на оновлення максимума місяця травня. Здається, вчора зафіксувала свою угоду за take profit. І поки що на цьому етапі буду дивитись, як буде ціна розвиватись в цій області спротиву. І можу визначити найближчу зону підтримки для денного таймфрейму за цією ціною. Тож, на цей час якось так. На чотирьох годинах всі ці області, ось цю я залишу. Ця область давала нам inside bar, він відпрацював, але потім була пробита. Ця область повністю була пробита, тож немає ніякого сенсу її тримати. І зараз у нас є локальний висхідний рух, і ми можемо визначити локальну зону підтримки для чотирьохгодинного таймфрейму. Це буде ось ця область. Тож, якщо звідси буде формуватись непогані паттерни на продаж, я буду продавати. І найближча ціль у мене буде стояти за цією ціною. Якби ми будемо легко проходити її, то буду чекати підходу до найнижчих зон підтримки. І подивимось Діксі. Індекс долара ми пробили підтримку одну і пробили підтримку другу. У нас є низхідний рух, і для низхідного руху ми знаходимо останню хвилю низхідного руху та визначаємо зону спротиву.
Все, більше тут нічого немає на денному таймфреймі. На чотирьох годинах так само <clears throat> у нас є зона спротиву, яка співпадає з денною зоною. Ця область нам не потрібна, вона була пробита декілька разів. Та ми можемо визначити зону підтримки для чотирьохгодинного таймфрейму. Тож, дивимось, як буде рухатись ціна на наступному тижні. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Буду намагатись записувати частіше огляди. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях ваші побажання. До зустрічі в нових відео.